Рішив і я розказати свою історію конвертації прав в Європі. Ну, у мене не було таких проблем, як у більшості, у кого я про- подивився. У мене загвоздка була, що я подав на це все діло в серпні місяці, тому коли всі були в відпусках, мені сказали, що трошки процедура затягнеться. Потім в вересні місяці, коли вже мої документи були готові, я прийшов свої віддавати, ті забирати. Оказалося, що мої десь права загубилися у МРЕО. Тобто воно затягнулося в общем на два місяці. А так ніяких проблем. Заплатив, здається, сто п'ятдесят євро. Потім пройшов в удобний для себе час в тій самій автошколі частній е, лікаря, е, глазніка цього, о, окуліста. Е, Заплатив там дуже щось тридцять сім, по-моєму, вже не пам'ятаю. От, і о, отримав документи. Єдинственним мінусом, я ж кажу, я їх і в Україні свої не хотів міняти на той пластик, бо в мене відкриті категорії А, Б, С, Д. От, і я міг їздити на любому, скажімо, виді автобусів. А зараз з цими підкатегоріями і цим всім остальним такий бардак. Тобто я, виходить, можу їздити на якомусь ікарусі, але не можу сорокамісному, але не можу їздити на спринтері, да, е, шістнадцять, там, сімнадцять місць. Ну, якийсь маразм. То есть. Ладно, то такое вже, мелочь.